Привіт всім, хто мене слухає і дивиться. Сьогодні я хочу поговорити про наступну деструктивну модель поведінки, яка, проте, сприймається нами зовсім інше, ніж ті, про які я розповідав раніше. От візьмемо перелюб. Так, іноді ми його оцінюємо як велику любов, значне духовне досягнення, таке собі перебільшення любові. Хоча і визнаємо, якщо перелюб переходить у надмірну сексуальну активність, то це може бути шкідливо. Так само і з гріхом. Перепрошую, з гнівом. В екстремальних ситуаціях він є нам потрібен, так як підвищує нашу енергетику, но якщо він стає неконтрольований, це теж може завдати шкоди. А от з печаллю, а сьогодні саме й будемо говорити про печаль як деструктивну модель поведінки, все не так. Ну, зразу ж виникає питання, а в чому шкода печалі? Звісно, для людей, які перебувають в стані засмучення, це буває дуже важко. Але нам вони принести жодної шкоди не можуть. І тому чи слід вважати печаль гріхом. Навпаки, ми їх стараємося заспокоїти, підтримати словами на кшталт того, що життя воно смугасте. І якщо сьогодні у вас чорна смуга, то через деякий час настане біла. Але життя показує, що все іноді відбувається не зовсім так. Сіра смуга стає темною, темна чорною, чорна ще чорнішою, і наше життя перетворюється у хроніку пікуючого бомбардувальника. Земля наближається, катастрофа неминуча, і вийти з того піке важко. Що ж нам заважає, так би мовити, змінити курс свого життя, на якому ми б отримували більше задоволення і менше горя?
Чинників цього є багато, деякі від нас не залежать, але про один з них я скажу. Це свого роду культ печалі, як панської хвороби, який ми можемо побачити і в релігійному середовищі, і в мистецтві, і у наших філософських роздумах. Наприклад, релігійні люди часто говорять: Христос терпів і нам велів, а цей світ настільки загруз у гріху, що не страждати в нім просто неможливо. Це і є найблагочестивіше, і за це наш Господь пустить до раю і покаже нам, як сподівалася одна чехівська героїня, небо в алмазах. Так само і мистецтво часто поетизує печаль. Колись була популярною пісенька під музику Вівальді «Печалитись давайте». Ну, давайте. Якщо ви світська дама в криноліні і у вас багато служниць, можете собі попечалитись, щоб показати свою духовну виключеність і піднесеність. А от один філософ ще й так виразився на цю тему. Краще бути незадоволеним Сократом, ніж задоволеною свинею. А чому не можна бути задоволеним Сократом, він нам не пояснив. І складається таке враження, що протидіяти цьому може тільки релігійний світогляд. Світогляд, крім того ж, заснований на християнському віровченню. От у книзі Еклезіаста ми читаємо таке: «Жени смуток із серця свого, віддаляй зле від тіла твого». Там зло і печаль фактично розглядаються як явище одного порядку, яких треба уникати. А якщо ж ми згадаємо, що ще в першій главі книги «Буття» говориться, що Бог створив світ і створив його добре, то жодних Жодних підстав для печалі у нас не буде. А фразу апостола Павла «завжди радійте», не без перестанку моліться і за все дякуйте можна вважати свого роду інструкцію для одержання того, що ми хочемо найбільше – радості, щастя та задоволення. І тому вона варта того, щоб проаналізувати її докладніше. Отже, перші слова «завжди радійте». Тут можна сказати з точки зору світської людини також висловити зауваження, а як загалом це можливо. Чи ми завжди радіємо в житті? Ні, не завжди, а коли у нас сталася якраз якась хороша подія. Ну, припустимо, дали премію, купили новий смартфон, Оксана поцілувала, оце є радість. А просто так, коли нічого не сталося, радіти ми не будемо. А коли ж справи йдуть не так, як би нам того хотілося, навпаки, ми засмучуємося. А радіти завжди – це якось неприродно. Хоча є таке явище, яке називається ейфорія, коли почуття радості у нас виникає ніби саме по собі. Ось словник іншомовних слів так визначає ейфорію. Це стан невиправданого об'єктивними умовами піднесеного настрою хворого, в дужках, відчуття радості, безтурботливість. А скажіть, чи можете ви уявити собі хворого, який прийшов в кабінет до лікаря і каже: «Лікарю, у мене така ейфорія, така радість, така безтурботність, полікуйте мене, будь ласка». Але, тим не менше, ейфорія для досвідченого лікаря є ознакою небезпечного симптому. І тому, що вона спостерігається при деяких психічних захворюваннях, ну, наприклад, маніакально-депресивному психозі або, як зараз це називають, біполярному розладі особистості, коли в одні моменти людина справді відчуває себе щасливою, радісною, сповненою сил, користується любов'ю оточуючих, а в інших періодах навпаки переживає важку депресію і шукає самотності. Або також це спостерігається при пухлинах мозку, при нетяжкому алкогольному сп'янінні, отруєнні наркотиками тощо. От це нам зовсім не до чого. Але зауважимо, що ейфорія і Євангеліє є подібні за своїм звучанням, їх перший склад означає добро. І Євангеліє, як основа нашої віри, і справді дає нам підстави для радості, яка не пов'язана з різними хворобливими відчуттями та процесами, а ґрунтується на іншому, і на нашій вірі, і на адекватному сприйнятті реальності. От пошлемося на інше місце з апостола Павла, де сказано: тим, хто любить Бога, усе допомагає на добре. А за словами Золотоустого, вівцю, за якою пильнує пастир, вовк схопити не може. Ну, атеїст може сказати, що це є приклад психологічного захисту, ілюзії, і навряд чи є так насправді у всіх випадках життя. На це йому можемо відповісти. Навіть якщо це і так, якщо це має виключно психологічний ефект заспокоєння, що ви можете запропонувати краще, щоб дало нам таку саму емоційну стабільність? На мою думку, кращого, ніж релігійний світогляд, запропонувати не можна, принаймні я ж такого ще не чув.
А от продовження цього твердження викликає у нас ще більше здивування. Хоча, мабуть, саме і в цьому можна побачити спосіб досягнення радості. Це без перестанку моліться. І тут зразу ж виникає питання: а як цього досягти на практиці? Існує багато випадків, коли це практично неможливо. Ну, наприклад, у хірурга під час важкої і відповідальної операції. Хоча в релігійній літературі описано така аскетична процедура, коли монах постійно повторює коротку молитву на кшталт «Господи Ісусе Христе, помилуй мене грішного». Потім вона починає звучати в його серці, і це призводить до дуже важливого і приємного і радісного відчуття. Про це я говорити не буду, не маю я такого досвіду. Однак навіть з формальної точки зору можна стверджувати, що всі ми постійно молимося, так як ми є за церковним вченням членами єдиного тіла церкви, а церкви наші існують на різних континентах, у різних часових поясах, і в ній молитва здійснюється завжди, будь-якої хвилини. А хто молиться, молиться, зокрема, і за всіх нас. Тому тут йдеться швидше не про кількість, а про молитов, а про особливий стан пам'яті Бога, і пам'яті Бога, і присутності Його у своєму житті. От Златоуст про це пише так. Справжня чеснота в тому, щоб завжди пам'ятати про Бога. Тому, якщо ми будемо пам'ятати про нього у щасті, він згадає про нас і в нещасті.
І ще можна згадати про героїню відомої повісті Гріна «Червоні вітрила», яка молилася Богові тільки два рази на день і дуже коротко. Вранці вона казала: «Добрий день, Бог», а ввечері: «До побачення, Бог». Вона вважала, що не може більше претендувати на увагу Бога, так як Бог опікується усім всесвітом, але і цього є достатньо, щоб відчувати себе під турботою Бога. І третя складова цього твердження: «За все дякуйте» виглядає з точки зору здорового глузду ще парадоксальніше. Тобто, як за все? Коли справи йдуть, як нам хочеться, ми би могли подякувати за це Богові, але у ці моменти життя ми згадуємо про нього не так вже й часто, як би потрібно було. А коли погано, впадаємо у відчай і дякувати за те, що нам так погано, ми, мабуть, не в силі. От мати Тереза якось втішала хворого, що ваші страждання як поцілунок Христа, а він їй на це відповів: «А ви його попросіть, будь ласка, щоб він перестав мене цілувати». Так що не будемо спрощувати ситуацію, проблема справді існує, і страждання нашого життя бувають нестерпними, але відмовлятися при цьому від Бога – це найгірший вихід. Якщо його немає, тобто, іншими словами, в нещасті ми прийшли до висновку, що його немає, то і висловлювати претензії нема кого. А якщо ж ми, тим не менше, ремствуємо на нього, то чинимо, як дикуни з байки Крилова, які образились на небо і почали кидати в нього каміння, а воно впало їм на голову. У всякому разі, краще спрямувати свої зусилля на те, щоб зрозуміти сенс того, що з вами відбувається. У своїй книзі «Ліва рука Бога» я розглядаю це, ну, принаймні, спробую розглянути це більш детально, але зараз я переказувати її близько до тексту не буду, а зупинюся лише на одному аспекті, який може вказати нам про сенс тих подій, якщо вони не несуть нам великої приємності, але тим не менше мають певний сенс. От є такий анекдот. У середньоєвропейській родині перед сном хлопчик молиться: «Господи, помилуй мене і благослови мого тата, маму, маленьку сестричку і зроби так, щоб Амстердам був столицею Бельгії». Тато спросоння здивовано запитує: «А то тобі навіщо?» «А я так написав у контрольній роботі з географії». Ну, загалом дитину, яка хвилюється за оцінки, можна зрозуміти і пожаліти, але не поставиш їй погану оцінку, і далі буде плутать Бельгію з Голландією, а Люксембург з Амстердамом. Тому скажемо чесно, що багато страждань, в які ми впадаємо в житті, пов'язані не з якоюсь злою волею, а з нашими вчинками. От у Дмитра Яворницького в історії запорізьких козаків наводиться така пісня. Бурлаче козаче, дурний розум маєш, дурний розум маєш, долю проклинаєш. Не так винна доля, винна твоя воля. Що ти заробляєш, все це пропиваєш, а що загорюєш, все це прогайнуєш.
І коли ми бачимо негативні наслідки наших дій, тих, за які ми відповідаємо і які ми вчинили самостійно, то це і є підставою для того, щоб їх переосмислити і відмовитись від того, що я називаю деструктивних моделей поведінки. Про філософа Сократа розказують, що в нього в душі був такий собі даймон, який говорив йому, чого не треба робити. І він ніколи не помилявся. Ми, на жаль, більшість з нас такого внутрішнього голосу не маємо і вчимося на власних помилках, і Бог посилає, і мусимо повністю спокутувати свої помилки, нещастя, до яких вони приводять, і не тому, що Бог злий, а за щось нас карає, а просто ми по-інакшому не розуміємо. І ще є один аспект, на якому я хотів зупинитися, і який говорить нам про милосердя Бога до нас і про те, що нещастя входять у наш світ не з його волі, як сказано у посланні апостола Якова, Бог не спокушається злом і сам ніколи не спокушає, а з нашої нерозважливості або це є причиною диявольського впливу. У шахах є таке правило. Якщо ти доторкнувся до фігури, мусиш нею походити, і ходи назад не вертаються. А якщо партія складається для нас невдало, ми розуміємо, що через кілька ходів програємо, то краще визнати свою поразку. Бог грає з нами у іншу гру. У В одному псалмі написано таке: «Відновиться, мов той орел, юність твоя». Є така легенда, що орли час від часу відлітають в гори поближче до сонця і там вищипують своє пір'я і чекають, поки виросте нове. Ми з собою такої процедури самооновлення здійснити не можемо, хіба що за виключенням юного орла Михайла Поплавського. У нас інший спосіб функціонування, про який пророк Ісая казав: ті, хто надію поскладає на Господа, силу відновлять, крила підіймуть, немов ті орли. Отже, іншими словами, покаявшись у наших вчинках, а покаяння, ще раз зазначу, не є простою інформацією про них, інформуванням про них на кшталт «Йой, люди добрі, простіть мене грішного». Це в буквальному сенсі означає метаноя, тобто переосмислення. Отже, якщо ми покаємося або, іншими словами, переосмислимо свої гріхи, свої гріховні та помилкові вчинки, ми позбудемося їх і їх наслідків. Християнство дає нам надію на це. Тобто основна умова життєвих сил – це надія на Господа і схильність або рішучість не повторювати своїх гріхів та помилок. І тоді життя стане краще, якщо нам ці свої помилки вдасться виправити. І це є суттєвим етапом нашого духовного розвитку. Як казав один священник, на землі слід навчитися дихати небом, а то на небі можна задихнутися. І цього я хочу побажати своїм слухачам, а поки прощаюсь з вами до наступних зустрічей.